Це був звичайнісінький будинок, в якому проживали звичайнісінькі люди, як ми з вами. Єдина різниця між нами – їм пощастило менше. Російські вбивці завдали нищівного авіаудару по багатоповерхівці і одномоментно вбили величезну кількість людей.
Зараз ми знаходимося в населеному пункті Ізюм, і це звичайнісінький будинок, в якому проживали люди, і він був зруйнований, вщент зруйнований двадцять другого року прямим ударом авіаційної бомби, російської бомби. От позаду ви можете бачити, там залишилися пейзажі, картини. Якась дитина, напевно, в цей час робила уроки. Хтось, можливо, займався шиттям, хтось дивився телевізор. І от в одну секунду в людей обірвалося життя, воно тут зупинилося взагалі ж це життя. І за різними даними загиблих тут декілька десятків людей, для яких завершилося життя в одну секунду, на жаль.
Десятки людей того злощасного дня ховалися від обстрілів у підвалі. Снаряд влучив просто у середину будівлі, обваливши усі п'ять поверхів. Загинули як і ті, хто знаходився у своїх квартирах, так і ті, хто переховувався у підвалі. Буквально за лічені секунди росіяни зруйнували життя цілих сімей. Просто тому, що вони можуть це зробити. Просто тому, що вони хочуть це робити. Руйнувати і вбивати.
Ця трагедія трапилася дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. І тоді в будинку, між іншим, не знаходилося взагалі ніяких військових, в будинку перебували тільки цивільні, загинуло понад п'ятдесят людей. Просто уявіть собі масштаби трагедії. Цілі сім'ї, їх просто в одну мить не стало.